Культурний фронт Прикарпаття. Завдяки благодійним концертам Івано-Франківський хор «Воскресіння» зміг зібрати кошти на купівлю автомобіля для українських військових. Зробити свій вклад у перемогу України, розповідає керівник хору Володимир Рудницький, надихнув батько одного із захисників.
Ідейним натхненником був Ярослав Іванович Слободян, батько військового, який сьогодні приїде, і ми йому передамо машину, і завтра він виїжджає вже на передову. Він зателефонував і сказав, чи є у нас якась юридична при хорові громадська організація. Справді є благодійна організація «Хор Воскресіння». І ми не думаючи, перша ідея була це завдяки благодійним концертам зібрати кошти на авто.
Учасниками хору «Воскресіння» є два десятки молодих та натхненних вокалістів. Впродовж 13 років колектив провів близько 200 концертів як в Україні, так і за кордоном. Крім того, зазначає Володимир Рудницький, щонеділі та кожного релігійного свята хор «Воскресіння» служить божественній літургії в архикатедральному соборі.
На мою думку, то є наш фронт, так, нашого хору. Наш фронт є тут. Ми справді несемо нашу українську культуру. Українська вокально-хорова музика є однією із найбагатших у світі. Культура – то є одне із першоджерел формування обличчя нації. То є дуже важливо і ми на сьогоднішній день ми зобов'язані це робити, те, що нести культуру. Ми повинні зрозуміти, що наш ворог північно-східний, який сьогодні прагне захопити нашу землю протягом 4 століть, він планомірно знищував культуру. Він знищував культуру, мову і церкву. Ми повинні зрозуміти, що це є для нас індикатор, так, адже він знищував, значить він розумів, що якщо він знищить культуру, мову і церкву, то держави як такої тоді не буде, і вже дуже легко буде просто прибрати з карти світу, так?
Щоб зібрати кошти на автомобіль, хор «Воскресіння» провів у міських храмах Франківська два благодійних концерти.
Перший концерт був у нашому архікатедральному соборі, концерт під назвою «Ісусе, помилуй». Це було 11 червня, де ми зібрали біля 10 тисяч гривень, а також був концерт 17 липня В костелі Христа Царя на вулиці Вовчинецькій, де ми зібрали біля 30 тисяч гривень. А ще багато коштів ми збирали завдяки поширенню інформації в соцмережах.
Від найменшої допомоги та підтримки, зазначає хористка Надія Кернікевич, насправді залежить дуже багато. Тому, каже, разом із колегами й надалі продовжуватимуть робити все можливе для нашої перемоги.
Я надзвичайно рада, що я могла також долучитися, зокрема, співаючи в хорі. І я вважаю, що кожен хорист нашого хору з великою радістю і з великим бажанням виступав натхненно для того, щоб зібрати якомога швидше потрібну суму.
Зібравши необхідну суму, потрібне авто вартістю понад 12 тисяч злотих хористи придбали у Польщі.
Крім того, ми докупили ще 8 коліс, тому що знаємо, що там на фронті бувають осколки, бувають розрізи, і це все потрібно робити дуже швидко. Провели деякі обслуговування.
Прийшли на передачу автомобіля українським бійцям і діти керівника хору. Восьмирічний Андрій та шестирічний Матвій вирішили намалювати військовим малюнки, і бажання персонально їх подарувати захиснику перебороло дитячу сором'язливість.
Я прийшов спеціально, щоб військовому подарувати малюнок. Бо я хотів допомогти Україні. Дякуємо, що ви нас захищаєте.
Дякую, дякую.
Дякуємо за мир в наших оселях.
Дякую, хлопчики, дякую. Ростіть великі.
Дайте 5. Дайте 5 військовим.
На покупці автомобіля, зазначають хористи, не зупинятимуться і вже думають над майбутніми благодійними концертами.
Як для патріота, як для громадянина нашої держави України, ми ще більшим бажанням і ще більшим завзяттям беремо участь в таких концертах, тому що, ще раз повторяюся, ми наближаємо нашими вчинками, нашими діями, ми ще наближаємо перемогу України. Окрім цього, правильно сказати, ми ще підтримуємо дух, тому що музика, вона будь-яка, яка зараз дуже нам потрібна, вона дійсно мотивує, вона піднімає на дусі навіть звичайних українців. І ніхто не може пройти повз, якщо звучить патріотична пісня, а в нашому виконанні це є класична музика, академічна. Ось, тому люди з великим бажанням, ще, напевно, ще з більшим бажанням якраз будуть слухати такі концерти, і вони будуть знову ж таки всіх нас мотивувати і надихати на майбутнє.